Дякую, що ви долучилися. Це ви робите дуже велику справу, ви самі знаєте, що це зараз дуже важливо.
Я покласти.
Поки ви будете відпочивати, кайфувати, я бачу тут і багато, прям дуже багато доджиків і гривень. Ми все підрахуємо. О, ще. Я теж долучуся до цієї гарної справи. І в кінці, коли ми подивимось фільм, я при вас ці гроші, все, що конвертується, і гривні, і доджики, все при вас скину на збір на потреби нашого війська.
Надзвичайної загрози. Тиша! Загрози, а не плодити нові. У сенсі. Експеримент шість два шість наша найдовершеніша військова розробка. шість два шість незупинябельний.
Гальорка. Я тебе теж! Ваші ідеї, як думаєте, скільки доджиків сьогодні ми зібрали?
П'ять тисяч.
Так, п'ять тисяч раз. п'ятсот.
Десять тисяч.
десять, Тоня.
Тисячі мільйон три.
Ого, стільки я навіть не видавала.
чотири тисячі п'ятсот шість тисяч.
чотири тисячі п'ятсот шість тисяч. Давайте ще пару варіантів.
тисяча вісімсот п'ятдесят.
тисяча вісімсот п'ятдесят.
Тисячу або дві.
Так, а ви насправді своїми загальними зусиллями зібрали шість тисяч двісті шістдесят п'ять доджиків. Поаплодуйте, ви такі молодці.
Скільки гривень?
Але це не все.
Скільки гривень?
Зараз ще окремо люди доносили в гривнях. І ще в гривнях було дві тисячі п'ятсот гривень.
Ого!
І загалом разом з доджиками і з гривнями ми з вами зібрали три тисячі сімсот п'ятдесят три гривні. Молодці! Це не мені, клади туди в коробочку.
Десь Поля, ти принесла?
Чотири тисячі, бачите, гривну доларів відправляється на баночку. Ура!
Тут давай сюда. Да.
А я не знаю,
Сен!